Ну, перш за все, вітаємо в таборі Руху. Як себе почуваєш у жовто-чорній футболці?
Дякую. Ну, прекрасно. Почуваю себе дуже, все подобається, гарні умови. Всі умови створені для того, щоб прогресувати. Ну, дуже задоволений, що перейшов в цю команду.
Як взагалі виник варіант з Винниківським клубом?
Ну, зацікавились мною, там через агентів мені сказали, що зацікавлені з Руху. І то ми, я приїхав, ми домовилися, сіли з спортивним директором, з президентом, і я перейшов сюди.
Чому вирішив залишити Луцьку Волинь?
Ну, вирішив залишити. Ну, по, за обопільною згодою розірвали контракт. Не знаю, ну, мені виник варіант з Руху, мені він був цікавіший, тому вирішив залишити і Волинь.
Подейкують, що були фінансові ще питання на вирішення, заборгованість, і це, можливо, можливо зіграло також ключову роль десь в переході.
Ну, там починали розраховуватися, але так, були фінансові труд... ну, фінансові заборгованості, і вирішив. Це також зіграло свою роль, що я ну, вирішив покинути Волинь. Ну, що розірвали контракт з Волинь.
Скажи, будь ласка, як тебе зустріли нові партнери, як пройшов перші тренування, які враження справили?
Дуже гарно, гарний дуже колектив. Ну, по перших тренуваннях скажу, що ну, хороші тренування, хороший тренер, персонал. Ну, все на найвищому рівні. Мені все подобається взагалі.
Що знав до переходу у Рух про цю команду?
Ну, ми перед зборами, як ще з Волинь грав, ми приїжджали сюди. Ну, знав, що тут, знав, що тут дуже гарні умови, там хлопці є знайомі розказували. Знав, що, що, що Маркевич звідси.
За твоїми вже плечима, незважаючи там на молодий вік, є досвід виступів у прем'єр-лізі.
Ну, та, Віталій Володимирович теж йому треба подякувати, давав шанс молодим. Там виправдали, напевно, не виправдали, ну, бо багато програвали в вищій лізі, але як-не-як досвід такий є, і грати проти Шахтаря, проти Динамо і грали. Ну, це я рахую досвід немаленький. Ну, норм... досвід для, на українську, для нашого футболу нормальний такий.